Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Нині йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди йдеш. Та від того, що я сказав вам, смуток заповнив ваше серце. Але я істину вам кажу, корисніше для вас, щоб я відійшов. Бо якщо я не відійду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він переконає світ у неправоті щодо гріха, щодо праведності і щодо суду. Щодо гріха, бо не вірять у мене. Щодо праведності, бо до Отця я йду, і вже не побачите мене. Щодо суду, бо князь цього світу засуджений. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Маю надію, що сьогодні ви перше читання уважно слухали, бо воно нам показує таємницю, як швидко змінити світ на краще. От прям такий експрес-метод. Давайте загинаємо пальці, про що ми чули в першому читанні. Павло і Сила приходять і благовістять Євангеліє в Филипах. Чинять там знаки і чудеса. Тобто добрі речі, навіть дуже добрі. У відповідь, чим юрба филиппійців повстала на Павла і Силу, а начальники, подерши в них одяг, наказали бити їх палицями. Перше. Друге. Завдавши їм багато побоїв, тобто сильно їх побили, посадили у в'язницю. Це ще не кінець. Давши наказ в'язничному сторожі пильно їх охороняти, він, діставши такий наказ, засадив їх до внутрішньої темниці і забив їхні ноги в колодки. Оце вже дно в прямому і в переносному сенсі. У відповідь на те, що вони чинили діла Божі, їх Несправедливо осудили, побили, причому офіційно, сильно побили, посадили у в'язницю, і навіть що цього було мало, не просто у в'язницю, в яму їх посадили і що ноги їм забили в колодки, як якимось дуже небезпечним злочинцям. От прям от максимальна несправедливість і зло. І що вони роблять? Тут дуже важливо читати дослівно то, що пише Діяння апостольські. Опівночі Павло і Сила, що вони роблять опівночі? Після всього дня, коли в них все болить, вони скривавлені в бруді і в сирості, в темноті. Що роблять? Павло і Сила, молячись, співали Богу гімни, а в'язні слухали їх. Гімн – це пісня прославлення. Це не просто якась там пісня. Вони замість того, щоб нити і нарікати на несправедливість, що є правдою, вони прославляють Бога. Опівночі, бо спати не можуть, все їм болить. І вони славлять Бога. І це настільки велика річ, що то місце не витримує. Та в'язниця просто не витримує цього. І події починають швидко точитися в іншу сторону. Двері відкриваються, сама в'язниця трясеться, тюремник навертається, витягує звідти, обмиває їхні рани, приймає хрещення, і він, і весь його дім. А якщо прочитати далі, то потім наступного дня ще і будуть вибачатися ті, що там їх туди засадили і наказали бити. А ключовий момент опівночі, коли вони прославляють Бога. І Павло і Сила тут вони не оригінальні, бо це Ісус Христос у відповідь на найбільшу несправедливість прославляє Отця і на хресті звершує діло спасіння. Павло і Сила йдуть як його учні його шляхом, і у відповідь на велику несправедливість, переслідування і побої прославляють Бога. І ми сьогодні до цього покликані.
Повторю ще раз. Бути християнином не означає заперечити, що все добре, все замечательно. Ні, насправді зло діється. Несправедливість, кривда – це все правда. І в Україні цього так. Але ми покликані посеред цього проголошувати Євангеліє і прославляти Бога. А що далі станеться, це вже Божа справа. І до цього вас, до цього серця закликаю, бо нам потрібно таке велике чудо і потрібно швидко. Нехай Господь буде прославлений. Амінь.